Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, а чи помиритеся ви з загаданою людиною? Чи буде примирення з тим, кого ви загадали, мої любі? Я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці, що всі живі, здорові. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімось за нашу перемогу. Допомагаємо Збройним силам України. Нехай наша перемога буде якнайшвидшою. А тим часом подивимося, запитаємо в Таро три позиції, три карти, чи буде примирення, чи помиритесь ви із загаданою людиною. Запитаємо в Таро. Отож, перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і дивимося. Одинички, привіт-привіт. Отож, чи помиритеся ви з загаданою людиною? Що нам скаже Таро? В першу чергу про того, кого ви загадали, що нам зараз скаже Таро? Угу. Карти показують людину, власне, емоційну, можливо, закохану, а можливо, можливо. Хм. А можливо, до речі, мої любі, розклад загальний, але от при такому поєднанні арканів не виключала би, що, можливо, до речі, навіть зловживання алкоголем в даний момент, принаймні тяга, пристрасть до цього не завжди гарного діла. Угу. Так, не виключала б. В будь-якому випадку емоційний стан, він, ну, під впливом. Під впливом людина не завжди здатна контролювати свій емоційний стан. В ряді випадків, можливо, не бачить деякого шансу, хоча, до речі, шанс є. А давайте запитаємо в Таро по відношенню до вас, той, кого ви загадали. В яких енергіях, як до вас ставиться той, кого ви загадали?
Цікаво, вважає вас строгою, раціональною, продуманою, але знову ж таки по відношенню до вас емоційність. Емоційність і емоційність, яка ще більше посилюється за рахунок все ж таки невідомості. Тут той, кого ви загадали, він ніби в залежності від деякої новини по відношенню до вас. Тут бажання прояснити ситуацію, так, і бажання, можливо, угу, принаймні гармонізувати, очистити, можливо, щось прояснити. А ну давайте запитаємо в Таро, чи хоче той, кого ви загадали, помиритися. От чи є в нього таке усвідомлене бажання, ну, чи що нам скажуть аркани на, з приводу того, щоб помиритися. Відповідь в цілому так. А, так. Єдине, що тут розуміє, що момент примирення може, може бути досить різким. Угу. Що для, що для вас це? Ой, цікаво, цікаво. Цікаво для вас. Відразу карти показують, все ж таки будьте досить обережні, мої любі, в контексті примирення з цією людиною. Зараз запитаємо, запитаємо в Таро, тому що от саме для вас момент перебільшеного значення угу, є саме для вас ймовірність втратити контроль над ситуацією. Добре, давайте запитаємо в Таро, то чи буде примирення найближчим часом? Що нам скажуть аркани? Чи буде примирення найближчим часом? Що нам скажуть аркани? Найближчим часом до трьох місяців, подивимося цей період, не більше. То чи буде примирення? Відповідь, знаєте, так, причому досить приємні емоції. Тут навіть про те, що якщо помиритися – це те, чого ви бажаєте, то, власне, тут карти показують цікаво.
А карти показують, що тільки ваші власні страхи і деяка тривожність з цього приводу може бути, може бути на заваді. Давайте запитаємо в Таро пораду для вас. Порада для вас. Угу. Карти показують, що для вас важливо відстояти все ж таки свою правоту, свою позицію і принаймні в контексті примирення діяти на рівних. Не дозволяти, до речі, пригнічувати себе. І, і, до речі, так, от пам'ятаємо, що п'ятнадцятий аркан, він як засторога того, щоб не бути ніби залежною від цього примирення. І таким чином карти показують, власне, досить, досить радісне примирення за умови, що це примирення от буде хоч і в боротьбі, але на рівних. Тут момент справедливості має відбутися, момент балансу. І, а, і, до речі, прояснення, от якщо були в минулому якісь косяки, то тут якраз в момент примирення варто, варто їх прояснити, не варто їх замовчувати. От така порада від Таро, мої любі одинички, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. А ми переходимо до двічок. Двічки, привіт-привіт. Отож, мої любі двічки, чи буде примирення з тим, кого ви загадали? І, власне, що про нього в першу чергу скажуть нам аркани зараз? Людина вагається. Тут, до речі, спостерігає, спостерігає і налаштований уже ніби зробити крок, але поки що вагається. А чому вагається? Цікаво, цікаво. А саме на оцей момент його вагання впливає жінка. Жінка значима в його житті. Розклад загальний, а тому уточнювати не буду. Ну тут в контексті романтичних стосунків, але дивіться, можливо, можливо, жінка значима, можливо, мати, кого ви там загадали, вам видніше, але на... А можливо, це і Тут все ж таки сім'ю показують, якісь от сімейні, родові навіть програми. Угу. Що ж, давайте запитаємо по відношенню конкретно до вас. Як налаштований, як до вас ставиться по відношенню до вас. Угу. Цікаво, чи це, чи це ви його ранили, чи в чому справа? Тут є багато думок, думок по колу, а, власне, по відношенню до вас, про що це? Ніби необхідність йому набратися сили. Угу. Ну, власне, по відношенню до вас є бажання скорочувати між вами відстань навіть і ментально, і фізично. Угу. Але йому для цього треба зібратися з думками, помолитися Господу Богу, і, до речі, молиться і про вас, і, скажімо так, в своїх думках дуже часто звертається до того, щоб вищі сили допомогли. Тому що тут в даний момент тут ніби більше розраховує на вищі сили, щоб йому зібратися з думками, з силами, щоб уже власною персоною, прикладаючи власні зусилля, саме і скоротити оцю відстань між вами. По відношенню до вас є бажання рухатися в вашу сторону. Є бажання, ну, з приводу можливостей поки що я все ж таки сумніваюся. Тут людині треба піднакопити енергію. Угу. Власне, тема дороги досить сильно проявлена по відношенню до вас, але це як вимушена дорога. Подолати яку треба, а, і для цього треба сили, момент вимушеності. Власне, по таким арканам я б навіть сказала, що ви для нього як певний вектор, певний напрям в його житті. Тема а, зірки, що вказує шлях в складній дорозі. Угу.
Тим не менше, бажання рухатися в вашу сторону є, можливо, немає можливостей. Добре, в даний момент принаймні. Давайте запитаємо в Таро, чи помиритеся ви найближчим часом. Беремо період до трьох місяців. Чи... Хм, цікаво, карти кажуть, що все ж таки ні. Відсутність інформації, певний острах зробити помилку, причому з обох боків. Угу. Цікаво, страх обману. Угу. Тут, власне, на перспективу я б не виключала цього. Карти показують, що ну, сам, сама ідея, вона проявлена, але ідея примирення, але, але не найближчим часом, мої любі. Давайте запитаємо в Таро. Порада для вас. Порада для вас. Цікаво. А от карти показують, що для вас тема інформації, швидких змін, швидкого руху для вас це добре. І в тому числі прояснення ситуації, інформованості, от саме з вашого боку, в сторону чоловіка, до речі. Чомусь карти, карти ще й показують якийсь пов'язаний з цією історією. Угу. А, контекст пов'язаний з грошима або діяльністю діловою. Карти показують, що в ваших, власне, руках можливість прояснити ситуацію. Ось тут дивіться. Якщо нічого не робити, то це ось вона, оця двієчка мечів, і страх, страх обману, очі зав'язані, і ну, от фактично така от ситуація навіть безвихідна. Карти кажуть, що саме з вашого боку варто прояснити ситуацію. Дивіться, мої любі, про що це в вашій ситуації. Отож, мої любі двієчки, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Мої любі, ставте вподобайки, якщо інформація була корисною. А ми переходимо Пишіть коментарі, до речі, в контексті вашої ситуації буде цікаво подивитися, почитати. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, мої любі трієчки, чи буде примирення з загаданою людиною? Чи буде примирення? І що нам скажуть аркани в першу чергу про того, кого ви загадали зараз? Цікаво, якщо загадали чоловіка, то на цього чоловіка, власне, впливають або жінка, або ем, справи, пов'язані із грошима, матеріальні плани пов'язані з матерією. Тут теми покращення побуту в тому числі, і до того ж ще моменти, пов'язані з юридичною необхідністю щось прояснити, встановити певну справедливість. Угу. Давайте запитаємо Таро по відношенню ось конкретно до вас. В яких енергіях той, кого ви загадали? По відношенню до вас. Угу. Ідея традицій, правил, статечності по відношенню до вас. Ще й двієчка кубків, мої любі, вітаю. Угу. Тобто ви посварилися з цією людиною. Угу. Що ж, мої любі, дивіться в контексті вашої ситуації, але а, я б сказала, що той, кого ви загадали, в вас закоханий, хоче з вами сім'ю, причому весь такий правильний і схильний зберігати традиції в спілкуванні з вами, навіть момент деякої чистоти наміру і святості по відношенню до вставлені до вас, от конкретно до вас запитали, дуже гарні аркани. Звісно, хоче помиритися, тут прагнення до союзу, прагнення, власне, помиритися – це вже і є його мрія. Причому хоче, от ключове тут, щоб все було за правилами, щоб в соціумі це було якось очевидним. Тут про бажання стосунків традиційних, освячених, освячених, можливо, навіть якимось церковним обрядом, релігійним обрядом. А що ж, мої любі, давайте запитаємо в Таро, отож, чи буде примирення в найближчим часом, беремо найближчі три місяці. Чи буде примирення найближчі три місяці? Так. От в околі трьох місяців, ну, а можливо і навіть і швидше, дійсно так буде примирення, особливо якщо помиритися це <clears throat> ваше щире бажання, то так, так, примирення буде. Причому тема динаміки, виконання бажання, а, до речі, а, переміщення дороги пов'язано з цим примиренням. Тут дуже динамічні аркани, причому карти показують ідею свята, навіть перемоги, і ось ще й аркан зірка. Тут над... Угу. Гарні аркани, так. Так, так. Власне, тема досить великої відстані може у когось програтися. Так, так. Причому карти показують тут у більшій мірі пересування саме для, для чоловіка з його подачі. Хочу запитати в Таро пораду для вас. Угу. Загадуйте бажання, і буде воно здійснене. Тут важливо для вас визначитися із своїми бажаннями і з радістю очікувати того, як простір розвернеться до вас своєю світлою стороною. Угу. Тут чомусь на фон, на тлі, на тлі ситуації, коли ніби змушений, змушений був приховувати свої плани і наміри, не без того. Ну, до речі, майте на увазі, що особливо а, поширювати інформацію про свої бажання не треба. А для вас краще спрацює ідея таємності, і таким чином ви навіть зможете протистояти тим, хто, можливо, а тут можливо, налаштований проти того, щоб ваше бажання реалізувалося. Але тим не менше, а, угу, карти радять вам орієнтуватися на здійснення бажання, на традиції, на ситуацію, коли вам допомагають. Власне, тема рідного дому, традицій, родичів, сім'ї, от тут дуже, дуже гарно для вас буде працювати на здійснення вашого бажання, особливо, якщо це бажання помиритися з загаданою людиною. Що ж, мої любі, Трієчки, такий розклад для вас. Кому, хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Кому були корисні поради від арканів, будь ласка, ставте вподобайки, підтримуйте мій канал, пишіть коментарі, цікаво буде почитати про вашу ситуацію. Що ж, мої любі, сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі, мої любі. До побачення.